Доброго дня, я з України. Знімаю околиці Філадельфії в Сполучених Штатах, бо зараз знаходжусь в Америці. Ось сіла на лавочку відпочити. Звичайна лавочка зроблена з дерева і має ось таку табличку. Читайте, хто має мову знати. Хочу засняти вам околицю, приватний сектор, спокійне, тихе американське життя. Дивіться, які дерева. Високі, товсті. Ось підійду, покладу свою руку, і ви бачите, наскільки це дерево товсте. Це парк. Тут люди відпочивають, стадіон є, річка, чи струмок, чи річка. Тече вода без кінця і без краю. З одного боку обкладена камінням, таким декоративним камінням. Там місток, там дитяча площадка. Дітки ходять, гуляють з мамами. І стадіон. І знову повертаюсь до річки. А ще й хочу засняти вам будинки. Дивіться, як люди живуть, як відпочивають біля свого будиночка. Це не вхідні, не центральні двері. Це двері ніби з іншої сторони будинку. Дворові, отак можна сказати. Не фасадні, а дворові, з дворового фасаду. Ось яка вода гарна, спокійна, з камінням. Каміння поросло. Там мальки плавають, маленькі рибки. Який спокій да тиша. А рибок багато. Придивишся, то вони плавають, стадами плавають. Ну і тут поряд будинки стоять. А ось білка щось вже схопила і несе собі поїсти. Тікає. Ось намагаюся збільшити, приблизити. А вона якраз і заховалася за дерево. Не видно. Ну, хай собі бігає.
Тиша та спокій. І відпочиваючи, люди набираються здоров'я. Бо повітря свіжіше свіжішого, отак можна сказати. Та й дивіться, яка навколо природа. Ну хіба ж не позаздриш тим, хто живе ось серед такої краси. Дерева, листя. Ну все, щасливо, до побачення. Хай вам теж щастить у всьому. Хай буде спокій у вашій душі. До побачення.